Как, что, где, когда?
Вітаємо новий день, заряджаємо суперсилою. В ефірі Херсон символічно для вільних і незламних херсонців дату розпочинає мовлення радіо, яке єднатиме, говоритиме, любитиме та дбатиме. Херсонський вайб та херсонський гарт – це справжній дух півдня. І ми маємо голос, і ми хочемо, щоб ви його чули на радіо X.ON. А, віднині щодня, крім вихідних, з вами нове ранкове шоу, і його для вас створюватиме наша команда. Тіна Федорчук, Денис Путінцев та Катерина Цимбалюк.
Я скажу, що мені дуже приємно бути в такій прекрасній е, дівочій компанії, і я сподіваюся, що е, тембр мого голосу е, буде правильний настрій робити всім дівчатам, а хлопці будуть мені заздрити. Мені дуже приємно працювати зараз і розпочинати цей історичний момент на радіо X.ON, і передаю слово Тіні.
Наших найголовніших слухачів, наших херсонців. Вітаю вільний народе вільного Херсона. І, здається, десь це вже чула, але менше з тим. Давайте повернемося до головної теми нашого дня. Це День визволення Херсона від російської окупації.
Чоловік з цвітами.
Я підведуся. Я підведуся до тебе.
Підсядеш? Да, ти да, да, да.
Підведуся.
Як приємно ці слова говорити. Нагадую, що в ефірі радіо X.ON і ви слухаєте ранкове шоу «Шоу Must Херсон». Звичайно, сьогодні, одинадцятого листопада, говоримо про День визволення, сьогодні про це всі спогади, тому що цей день зберігає безліч світлин, тому наша перша тема присвячена саме цій визначній даті. Моменти вдячності, моменти радості, тому ми запросили в гості сьогодні фотографиню, волонтерку Юлію Кисельову, яка незабаром до нас приєднається, вона вже в студії, вона з квітами. Це так приємно, це дуже приємно. А ще у нас в планах розповісти про героїв окупації, запропонувати вам поради психолога щодо ментального здоров'я та озвучити спогади херсонців про цей день, які ми отримали їх в мережі Facebook.
І, звичайно, я хочу нагадати вам про те, що у нас активно працюють наші соцмережі. Ми тепер є всюди. Не лише на нашому сайті, у Facebook, в Інстаграмі, в Телеграмі. І е, там ви побачите не лише багато цікавих новин, анонсів того, що в нас буде відбуватися, а ще й, повірте, купу смішних закадрових відео, тому що кожному з нас є що розказати, є що показати.
І показати.
Особливо Денису, який дуже любить херсонців. Денис, що ти думаєш про херсонців? Наскільки сильно ти їх любиш?
Ну, раз вже в мене такий імідж, одразу хочу, давайте, як, як кажуть в мене на Донбасі, на, на моїй батьківщині малій, давайте обозначимося сразу.
Давайте обозначимся.
Давайте, обо, давайте обозначимося, вот так говорили.
Давайте,
А, я людина, яка е, має просто бінго. М, е, У мене прізвище Путінцев, я наголошую на літері У. У, по- наголошую на літері У, яку не потрібно в цьому прізвищі робити наголос. Путінцев саме. Я з Бахмута Донецької області, тобто це бінго. І зараз е, я, це комбо, да, і зараз я знаходжуся в Херсоні.
І це комбо, я б тобі сказала. Да.
Це, ну, це моя, мабуть, карма. А, я столичний гастролер, приїхав до вас із Києва, і тому, вибачайте, я буду трохи зі сторони дивитися на все, що е, коїться і на радіо X.ON, і взагалі Херсоні. А взагалі хочу сказати перше враження про херсонців – це дівчата. Дівчата в Херсоні дуже класні, але я досі їх не розгадав. І я про це вже моїм колежанкам е, говорю.
Що тобі про нас не зрозуміло?
Ви дуже странуваті якісь.
Щоб ми зараз вільно робили вільні речі. Я дякую тобі, Денис, і тобі, Тіна, за те, що ми сьогодні народили нове шоу, нове радіо. І дякую всім нашим слухачам.
І також хотілося б привітати ще раз херсонців, але нагадати, що е, сьогодні святкуємо, радіємо, згадуємо, але не забуваємо про заходи безпеки. Тому, будь ласка, будьте уважні, не забувайте, що ми знаходимося в Херсоні, а це прифронтове місто.
Дякую вам, дівчата, за те, що сьогодні були зі мною, тому що, знаєте, засинати з жінкою – це одне, а просинатися – це зовсім інше. Якщо я просинаюся з двома дівчатами, значить я в цьому житті чогось досягнув.
Hello!
Все, наступного разу ми прокидаємося разом з Тіною у понеділок, а ти їдь у своє відрядження і повертайтеся з новим враженням. Все, до, до нових зустрічей.
Всіх зі святом! Всіх зі святом! Что, где, когда?